Доброго дня, дітки! Сьогодні я вам розповім, які бувають види транспорту. Транспорт наш служить для пересування по воді та повітрі. Транспорт буває повітряний, який літає у повітрі. А ще транспорт буває водний, який їздить та пливе по воді. Зараз я вам розповім про водний транспорт. Це у нас катер, який плаває і їздить по морям і річкам. А це у нас човен, також їздить по річкам і перевозить людей. Погляньте на цю картинку, а це в нас кораблик, який теж перевозить людей і їздить по морям, річкам. Це у нас водний транспорт. А зараз, дітки, я вам розповім про повітряний транспорт. Ось погляньте, це літак. Він літає високо в небі і летить дуже швидко та перевозить людей. Ось погляньте на цей повітряний транспорт. Це називається гвинтокрил. Він теж літає високо в небі і літає дуже швидко. А ось погляньте на цю картинку. Це теж повітряний транспорт. Називається повітряна куля. Вона теж літає в небі і перевозить людей. Дітки, погляньте на картинку і повторіть за мною. Човен, кораблик, лодка. Це все водний транспорт. Дітки, а тепер поглянемо і повторимо назви повітряного транспорту. Повітряна куля, літак, гвинтокрил. Це повітряний транспорт. Дітки, а зараз відгадайте загадку. В синім небі пролітає, швидкість я велику маю, два крила, хоча не птах. Називаюсь я. Правильно, літак. Повітряний транспорт.
Літак, який літає високо в небі. Відгадайте ще одну загадку. Будинок величезний по морю пливе, людей на собі через хвилі везе. Як, дітки, ви думаєте, хто це? Так, це корабель, який плаває по морю, по воді. Називається водний транспорт. Давайте повторимо. Кораблик. А зараз пропоную вам пограти в гру «Що зайве?» Гвинтокрил, літак, повітряна куля. Це все повітряний транспорт. А кораблик – це водний транспорт. Правильно, корабель – це зайве. Продовжуємо грати, дітки. Трамвай, вантажівка, автобус – це в нас наземний транспорт. А човен – водний транспорт. Правильно, човен тут зайвий. А зараз поглянемо на цю картинку. Давайте скажемо, що тут зайве. Кораблик, човен, катер – це водний транспорт. А літак – це повітряний транспорт. Правильно, літак тут зайвий. Дітки, ми сьогодні з вами познайомились з повітряним та водним транспортом. До побачення, малята! До нових зустрічей!